У Миколаєві кількість жертв вчорашньої ворожої атаки збільшилася до п'яти людей. Від тяжких травм у лікарні помер тридцятисемирічний чоловік. Про це повідомив керівник облвійськадміністрації Віталій Кім. Серед загиблих – вісімнадцятирічний юнак. Ще шестеро людей поранені. У місті буде оголошено жалобу. Нагадаю, вчора вдень ворог вгатив балістикою по місту. Від вибуху постраждали квартири в багатоповерхівках, а також повилітали вікна та потрощило дахи в приватних будинках.
Повезло нам трошки, що нас не було вдома, тому що там все, і- ой, все в склі.
Пані Дана тільки-но повиносила зі своєї квартири скло. Родина в цій багатоповерхівці пережила не один ворожий обстріл. Щойно почали оговтуватися від ракети, що поцілила неподалік майже місяць тому, як знову росіяни завдали удар балістикою.
Ось тільки після передостаннього прильоту ми замінили вікно. Десь, ну, може, два, два дні тому ми тільки поставили нове вікно і сьогодні знову вже без вікна. Ну, добре, що якраз всі були на роботі.
Від страшного удару постраждали і навколишні приватні будинки. Пані Олена тільки почала лагодити дах після попереднього обстрілу.
Це було ще вціліли, да, це вже цей раз. Там та хата вже теж відходить, відходить вже, як вона тільки взагалі видержує оце все.
Її донька та маленький онук, на щастя, вціліли. Та постраждали сусіди пані Олени і прості містяни, які саме були неподалік від місця влучання російської ракети. П'ятеро людей загинули, ще п'ятеро травмовані.
Поранений досить важкий і критичний кровотечі, осколки від поранення кінцівок. Оперативно надавали допомогу, передавали як до шпитку, до швидких.
Волонтери загону швидкого реагування одним із перших прибули на місце обстрілу. Кажуть, зараз через підступність ворога, який завдає повторних ударів після приїзду рятувальників, працюють ще обережніше.
Постійно знаходишся в очікуванні повторного обстрілу. Це додає напруги, дуже складно працювати, доводиться працювати швидко, відходити, повертатися.
Комунальники продовжують прибирати місце атаки від уламків, а також лагодять мережі. Пошкоджені будинки вже заживили електрикою.
На зараз проводиться до ладу колія, прибирається територія, знов-таки відбувається закриття розруйнованих вікон і ведеться робота щодо обліку постраждалих.
Жителям, які постраждали від терористичної російської атаки, вже вкотре допомагають затуляти потрощені вікна та дахи. А вже потім люди візьмуться за відновлення своїх помешкань. Луїза Єрьоміна, Деніс Ліж, Факти, ай сі ті ві, Єдині новини.
І ми одразу переключаємося на оперативну ситуацію у Миколаївській області, де учора росіяни нанесли удари, внаслідок яких загинули люди. З нами на зв'язку Віталій Кім, начальник Миколаївської обласної військової адміністрації. Пане Віталію, я вас вітаю.
Доброго дня.
Ви сьогодні зранку повідомили, що помер в лікарні тридцятисемирічний чоловік, який постраждав внаслідок вчорашнього обстрілу. Таким чином, скільки людей померли через вчорашній російський удар і скільки залишаються в лікарнях?
П'ять людей загинуло, з них вісімнадцятирічний хлопчик, який ремонтував паркан біля місця прильоту, помер на руках своїх батьків. Шість поранено, це на загал найбільша кількість жертв з кінця двадцять другого року. Ми сьогодні будемо оголошувати день жалоби.
Розкажіть нам про оперативну ситуацію в області станом на ранок, окрім цього страшного удару вчорашнього, де ще росіяни били і намагалися бити?
Стандартно по нашим громадам прифронтовим вони били ланцетами, артилерією та мінометами. Тобто там без жертв, тому там ситуація трохи стабільніша.
Яка ситуація у вас з електропостачанням?
Електрика є, ми відновили все ще кілька днів тому. Є певні негаразди, до яких ми, в принципі, готувалися, працюємо в штатному режимі.
Як готуєтеся до ймовірних відключень аварійних чи стабілізаційних, або ж взагалі до блекауту?
Там ціла низка заходів, які готувала Укренерго разом з Офісом Президента та нами. І це залежить від ступеня ураження чи там по ситуації, так не можна казати. Тобто ми готуємося по всім лініям, дуже багато залежить від вдачі. Ну, будемо інформувати людей, ми то розуміємо загрози, але основна це військова і тип ракет, якими можуть уразити, чи там камікадзе, якими можуть уразити критичну інфраструктуру. Але ми так живемо більше двох років, тому...
Чи достатньо у вас зараз альтернативних джерел живлення для того, аби критична інфраструктура у разі е, блекауту або серйозних перебоїв з електропостачанням продовжувала роботу? Лікарні, водоканали, насосні станції тощо?
Ну, я так відповім. В нас її не стало менше з двадцять другого року, коли ми блекаути ці переживали, все критична інфраструктура працювала. Не хотілося б повертатися в двадцять другий з цього приводу, але воно в нас є в достатній кількості. Проте ми сподіваємося, що ми зможемо втримати інфраструктуру, щоб світло було штатним.
Які у вас рекомендації для жителів області у зв'язку з серйозною ситуацією в енергетиці?
Згадати двадцять другий рік, мати заряджені пристрої, оновити там профілактику, провести своїм дизель-генераторів, оновити всі дані щодо укриттів, щодо де пунктів, де це можна отримати, пунктів незламності, просто оновити інформацію, яка була двадцять другого року.
Угу. А у Миколаєві, наскільки я розумію, є потреба у донорській крові усіх груп. Про це також періодично ви повідомляєте. Розкажіть, будь ласка, як людям можна долучитися, куди їм іти і як це зробити, аби допомогти своєю кров'ю?
Пункти збору з адресами люди всі знають. У нас люди дуже відгукуються на це саме по напрямкам, ну, саме по типу крові, тому що різні є випадки, тому це в нас теж налаштовано, це інформування дуже сильно допомагає.
Угу.
Я щиро дякую всім людям, які відгукуються і допомагають нашим і Збройним силам, і цивільним людям.
Дякую вам, пане Віталію, що приділили час. Це був Віталій Кім, начальник Миколаївської обласної військової адміністрації, з яким обговорили, зокрема, і вчорашній удар по Миколаєву, внаслідок якого загинуло п'ятеро людей.